Монета України 1992 року, виготовлена з латуні. Аверс монети має тризуб, напис "Україна", дата внизу, по боках колося пшениці, листя каштану. Гурт монети крупна насічка. Реверс монети. Як бачимо, по центру напис 50 копійок та по колу ягоди з вінком, ягоди у 8 ячейках і мають форму оливок. На сьогоднішній день монетка такого типу коштує в гривнях в районах 50-200 гривень за один екземпляр, якщо в доларах 1-5 доларів приблизно. Якщо є такого типу монетки з браками, поворотами, я такі монети купую. Деталі на каналі, фото відсилати на пошту. Viber не працюючий, друзі. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.